Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми максимально обширно розберемо з вами абсолютно всі питання, які стосуються програми 500+. По-перше, хто її може отримувати, в яких випадках вам можуть відмовити, що робити, коли ви неправильно подали документи, що робити, коли ви виїхали з України і, що саме головне, як комунікувати з ZUS для того, щоб вони не просто вас відфутболили, а при цьому всьому прийняли ваші проблеми до уваги і намагалися їх вирішити. Тож дивись це досить довге відео до кінця, обов'язково ділися ним в себе в соціальних мережах. Після того, як подивишся, я буду вдячний, якщо ти поставиш лайк і не забудеш цього зробити, тому як це відео покликане допомогти величезній кількості українців, які мають якісь питання або проблеми по програмі 500+. Отже, програма називається в загальному «Сім'я 500+», і в Польщі вона передбачає, як ви знаєте, щомісячну виплату в розмірі 500 злотих на дитину до 18 років. І головним, якби також зараз є таким, головною новиною по цій програмі є те, що польська влада вже заявила, що з 1 січня 2024 року ця виплата буде складати 800 злотих на місяць. Це не фейк, це буде не з 1 червня, як багато хто мене питав, це буде саме з 1 січня. Звісно, якщо нічого не зміниться, бо це поки що тільки заяви польської влади. Так, право на допомогу на дітей надається, звісно, в першу чергу полякам і, по-друге, іноземцям, в частності українцям, які мають на території Польщі карту тимчасового або сталого побиту, карту резидента і так далі. Також зараз всі знають, що якщо ви маєте статус УКР в Польщі, то ви також маєте право отримувати допомогу на своїх дітей. Так, переходимо до наступного питання. Наступне питання: в яких випадках в 500+ може бути відмовлено? По-перше, це 500+ не належить батькам, чиї діти вже досягли 18 років. Таких я, до речі, також знаю, в яких дітям вже по 18 років, а вони далі питають, чому мені не виплачують 500+. По-друге, не мають права на 500+ батьки дитини, які отримують ці виплати, але витрачають їх на власні потреби. Як ZUS має це відслідковувати, я не знаю, але тим паче такий пункт є. Не мають права на 500+ батьки, які вже отримують державну допомогу на дитину в країні походження або в іншій країні за межами Польщі. Що стосується українців, то також ZUS не має доступу до українських баз, тому ви можете отримувати допомогу як в Україні, так і в Польщі. І ZUS цього ніколи не перевірить. І так, четверте, 500+ не належить батькам дитини, які перебувають в дитячих будинках, виховних центрах та будинках соціальної опіки. Також мені траплялися такі українці, які віддавали своїх дітей в центри опіки і при цьому якби планували ще й отримувати 500+, це дозволено не було. Також наступний пункт – це українці, які мали статус УКР, виїхали в Україну і при поверненні втратили статус УКР, відповідно, їм не розморозили виплати. Якщо ви втрачаєте статус УКР, виплати також вам не належать. І тут я знаю, що є дуже велика проблема з тими, хто навіть був там декілька днів в Україні або декілька тижнів, тобто менше 30 днів був в Україні, приїхав в Польщу, а виплати і статус УКР було анульовано. Для таких людей я знімав спеціально окреме відео. Посилання я десь отут залишу і, звісно, я його продублюю в описі під цим відео. Ви зможете зайти його подивитись, якщо ви не бачили його. Що робити у випадку, якщо ви поверталися, прикордонна служба печатку вам не поставила, в ZUS інформацію не передала і вам відмінили виплати. Там все дуже просто, якщо коротко, потрібно написати електронного листа на пункт прикордонної служби, через який ви перетинали кордон. Текст листа також є в тому відео. Тож заходьте, дивіться, хто має таку проблему, вирішуйте її. Я знаю, що зараз тисячі українців попали в таку халепу. Далі, щодо виплат і подачі заявок на 500+, тому як зараз почався новий, скажімо так, новий період в ZUS, потрібно було знову подавати заявки. І щоб отримати 500+ за червень 2023 року, тобто от за наступний місяць, потрібно подати заявку до кінця травня. Це можна зробити в будь-якому відділенні ZUS або на електронній платформі. Тоді ZUS виплатить кошти до 31 липня 2023 року з компенсацією за попередній місяць. Тобто за червень також кошти вам будуть нараховані. Далі, якщо ви не подасте заявку до кінця травня, не біда, ви зможете її подати до 30 червня, і при цьому ZUS вам виплатить кошти за червень до 31 серпня, тобто на місяць пізніше. Якщо ви подасте заявку до 31 липня, з 1 по 31 липня, то кошти за червень ви отримаєте аж 30 вересня. І якщо ви подасте заявку з 1 по 31 серпня, тобто вже аж в кінці літа, то кошти за червень ви отримаєте 31 жовтня. В цьому всьому важливо, що все ж таки всі кошти за всі абсолютно місяці будуть у вас на рахунку, просто це буде пізніше. У випадку, якщо ви раніше не отримували 500+, а подаєте тільки вперше на отримання цієї допомоги заявку по програмі 500+, то ви зможете подати цю онлайн-заявку через електронний сервіс PUE ZUS за допомогою свого кабінету ЗУСовського в будь-який момент року, немає жодних проблем. Далі, що потрібно знати? Що потрібно знати в комунікації з ZUS-ом, і в цьому блоці ми також поговоримо, як потрібно комунікувати з ZUS-ом, щоб ви точно були Почуті. По-перше, якщо ви неправильно заповнили онлайн-заявку, ZUS поінформує вас про це протягом 14 днів і попросить все виправити. Тож обов'язково, якщо ви подавали онлайн-заявки, перевіряйте свою пошту в електронному кабінеті. Друге, якщо ви не подасте до заявки необхідні документи для призначення допомоги 500+, ZUS поінформує вас про це і далі від 14 до 30 днів у вас буде на те, щоб подати документи, яких не вистачає. Далі, інформацію про те, що потрібно виправити заявку або доповнити її необхідними документами, ZUS висилатиме на ваш електронний адрес або номер телефону, вказані в заявці. Далі, наступне. Якщо ви не виправите заявку або не надасте потрібних документів протягом встановленого терміну, ZUS допомогу вам не призначить і заявка залишиться далі без розгляду. Далі, п'яте. Після призначення допомоги на дитину ZUS поінформує вас про це коротким повідомленням на електронну пошту. Також ця відомість буде відображена в вашому аккаунті на онлайн-платформі POE ZUS. І шосте, певне найголовніше, як комунікувати з ZUS для того, щоб вони просто вас не відправляли додому і не казали «чекайте». Дуже багато є таких випадків, коли в ZUS сидять люди, які не дуже сильно люблять українців, тому вони їх просто відфутболюють. І так, я знаю людей, які по 5-6 місяців не отримують допомогу, яка їм гарантована польським законодавством. Коли ви приходите до ZUS і вже перший, другий, третій раз вас просто відправляють додому в усній формі, попросіть в них, будь ласка, текстове підтвердження їх відповіді. Скажіть, нехай видайте мені документ, що в мене от все ок, мені треба просто чекати. Видайте мені документ. Суть в тому, що в усній формі, як і вони, так і прикордонна служба, вони можуть з вами не комунікувати, їм нічого за це не буде. Але у випадку, якщо вони вам видають вже якийсь документ, вони за нього відповідають, і ви з цим документом можете звертатися в різні інстанції, також подавати апеляції і так далі. Тому у випадку, коли ви просите в них документ, то в такому випадку вони не можуть просто нехтувати, скажімо так, вашими правами, і їм доведеться зайнятися все ж таки вашою справою і розібратися в тому, чому у вас там вже декілька місяців немає виплат, або чому навіть за один місяць у вас немає виплат. Далі, куди звертатися в разі питань? Одразу скажу, що всі контакти я залишу в описі під цим відео, для того, щоб кожен з вас після перегляду відео зміг йому поставити лайк, підписатись на канал і в описі подивитися всі контакти, куди потрібно звертатись. По-перше, можна звернутися на спеціальну інфолінію ZUS-у, вона працює з понеділка по п'ятницю з 8 по 15:00.
Далі в кол-центр ZUS можна звернутися. Також залишу номер, він працює з 7 до 18, або можна писати листи на електронну пошту. Також я її залишу. Третє, ну, звісно, що можна звернутися в найближче відділення ZUS у вашому місті. Але нагадаю, що завжди просіть в будь-якому вашому візиті, просіть в них якесь паперове підтвердження їх відповіді, скажімо так. І останнє, можна також уточнити всі деталі щодо виплат допомоги на дітей по програмі 500+ на україномовній інфолінії ZUS. Вона доступна в робочі дні з понеділка по п'ятницю з 8 по 18:00. І крім цього, питання про виплати можна надсилати на електронну адресу ua@zus.pl. Це електронна пошта, яка створена, власне, для питань громадян України, які зараз знаходяться в Польщі. І я завжди говорю про те, що ніколи не нехтуйте от електронною поштою. Намагайтеся завжди не просто ходити до відділення ZUS, а також і писати листи на електронні пошти всіх абсолютно установ, це всіх стосується, тому як вони зобов'язані на них відповідати, вони зобов'язані на них реагувати і вони не можуть просто їх ігнорувати, скажімо так. Тож, друзі, бачимо, якби ми розібрали сьогодні всю тему, яка стосується 500+. Я надіюсь, що після перегляду цього відео кожен з вас, хто має проблеми з виплатами або не знає, як подати заявку на виплату, ви тепер маєте повну, детальну, обширну інструкцію, як це зробити, як повернути виплати свої 500+, які вам належать, коли ви повертаєтесь з України, як повернути свої виплати, якщо ви навіть не виїжджали з Польщі і у вас їх забрали, коли потрібно подавати заявки, коли прийдуть кошти і все інше. Тож, буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах. Це, як на мене, найповніша інструкція стосовно ZUS, яка на сьогоднішній день є в Ютубі. Тож, буду вдячний за поширення цього відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей, а не 2-3 тисячі людей, як це зазвичай буває з такими інформативними і насиченими відео. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний, до речі, за лайк. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!